Феодальна Європа була світом, де панували лорди та їхні армії. Однак над кривавими полями битв височіла церква. Це була епоха віри, і церква була духовним серцем середньовічного життя. Люди вірили в Бога, і вони вірили в силу церкви дарувати їм спасіння. Це давало церкві величезний вплив навіть на наймогутніших лордів. Роль церкви не була лише духовною. Вона була великим землевласником, контролюючи величезні території по всій Європі. Єпископи та абати мали значну політичну владу, часто сидячи поруч зі знаттю в радах та судах. Це поєднання духовної влади та світської могутності зробило церкву грізною силою у феодальному суспільстві. Церква не могла збирати армії як король. Вона спиралася на іншу зброю – віру, мораль та загрозу Божої кари. Церква проповідувала мир і засуджувала насильство. Вона нагадувала лордам, що їхні душі під загрозою, навіть коли вони йшли в бій. Це послання глибоко резонувало у світі, пронизаному релігійними віруваннями. Найпотужнішою зброєю церкви було відлучення від церкви. Це було найвище покарання, яке відрізало людину від церкви та прирікало її душу на пекло. Жоден лорд, яким би могутнім він не був, не міг ігнорувати загрозу відлучення. Воно могло спровокувати повстання та знищити репутацію лорда. Страх вічного прокляття виявився потужним мотиватором навіть для найзагартованіших воїнів. Хоча церква не мала власної військової сили, вона могла закликати армії християнського світу. Імператор Священної Римської імперії, коронований папою, вважався захисником віри. Він був зобов'язаний захищати церкву та її інтереси. Це забезпечувало церкву потужною військовою рукою, хоча й такою, яку вона не могла контролювати безпосередньо. Відносини між церквою та імперією були складними і часто сповненими напруженості. Імператори покладалися на благословення церкви, щоб узаконити своє правління, але вони також прагнули утвердити свою владу над церковними справами. Це постійне протистояння формувало політичний ландшафт середньовічної Європи. Вплив церкви на феодалів був глибоким, але не абсолютним. Сила церкви полягала в її моральному авторитеті та здатності мобілізувати громадську думку. Вона могла впливати, переконувати і навіть погрожувати, але не могла командувати арміями чи вести війни самостійно. Її влада була м'якою силою, а не військовою міццю. Стосунки церкви з феодалами були делікатним балансуванням. Їй потрібен був захист імперії, але вона також прагнула зберегти свою незалежність. Ця складна взаємодія влади, віри та політики формувала хід середньовічної історії.